Вельми шановне панство, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні покажемо щось новеньке. Ну, для когось, можливо, не новеньке, для нас це новеньке. До речі, на вулиці зараз 17 чи 18 градусів. Тут зараз буржуєчка, тільки підложили дров, впала температура, було вже 40, зараз тільки 27. Показуйте, коли що димохід людей руку можна тримати. А дивіться, нема в мене термометра. Можу тримати скільки хочу тут руку, бачите? Димохід з буржуєчки. Вогонь чи є? Дивимося, чи є вогонь. Одним кадром показую. Бачите, вогонь горить. Насправді він такий чистіший вогонь, ніж цьому, ніж камера передає. Дивіться, прямо. Просто камера ловить інфрачервоне проміння. Вогонь горить, теплота, руку на димоход тримаємо. А чому в твердопаливних котлах Борца не можна руку тримати? Ви порахуйте, яка потужність, яка швидкість нагріву. Тут <laughs> оті дрова горять 4 години, а там 4 рази більше за годину. Не можна в будь-якому котлові, якщо активно горіти, або його треба давити, або ще щось. Якщо ковпаковий теплообмінничок і там тривале горіння котел, да, там димохід воно не буде викидати. Навіть саме непотрібний там такий типу дефра чи ще щось, приходиш на димоходові руку тримаєш в режимі, коли він не горить. Піддувало, скільки піддувало, бачите, скільки піддувало? Піддувало майже ніяк. Легесеньке горіння, легесеньке горіння, собі йде. І тоді воно не доходить сюди просто, розумієте? А якщо ви дасте, там зашквар йде на 4 канали вогонь і хочеш, щоб димохід був холодний. Ладно, ми відійшли від теми. <clears throat> Бачите, що ми зробили з нашою багатофункціональною бочкою? Що ми зробили? Отаке зробили. Це ми підглянули в людей. Це ми підглянули людей, це не фейк. Ну тут сильно висока температура. Аж чуть руку не пік. А тут. Вже зараз тут теж припікає. Дивіться, тримаю руку. Треба пірометр робити. Дивіться, тримаю руку, а тут чути, як шкварчить, тут більше 100 градусів, тут менше 100 градусів. І воно поміняло колір, воно розраховано до цього. Бачите, рукою торкаюся, тримаю. Ну, припікає. <laughs> Вже припікає. А скільки витримало? Тут, а, ви що? <laughs> Тут більше 100 градусів, тут руку тримаю. Воно розраховане на 100 градусів. 1 міліметр, 1 міліметр, десь, ну, один шар це приблизно пів міліметра має бути. Нанесли один шар, може ще нанесемо два. 1 міліметр заміняє по теплопровідності 5 сантиметрів мінеральної вати. По теплопровідності. І це не фейк. Я теж, ну там трошки розписано, що воно там і корозостійке, і захист від вологи, і разом дихаючи, там понаписано, звісно, звичайно, що там вони прибавляли.
поприбавляли. Підляли ми в людей, попробували на дотик, людина переконалася, каже, все мажу, що бачу. А якби котла теж можна було б таки мазати. Ну, звичайно, його гарно нанести не можна. Бачите, це по мазку, воно таке, як шпакльовка, як це. А ну, ми покажемо вам це. Саме відерце, що там пише. До речі, на водяній основі і. А, я не показав, як вона була загрунтована. На водяній основі собі запаху нема, нічого. Висихає в такому приміщенні. Ну, нам пише 5-6 годин полімеризація, але у нас буквально за 3 години все, вже воно. Бачите, вже його не можна вдерти тут. Вже можна наносити, мабуть, нанесемо на ще один шар. Де вогонь наш? Є вогонь. Аж такий вогничок. Красота. Красота. Теплота, ляпота. Йдемо, побачимо ми цього. Побачимо, яке відеречко. Тобто нам ми хотілося, ну, у мене є трошки вже практика, що таке тепловтрати. <laughs> Є де зробив добрі тепловтрати, є де це добре теплоізоляція, є де погано. У мене теплоакумулятор в тому каркасному будиночку витрачає втрат, <laughs> мабуть, відсотків 30 того, що йде на опалення, бо будиночок дуже теплий, на опалення дуже мало потребує. Бочка 1200 літрів ми нагріваємо, так до градусів 50-60, це тільки на добу вистачає в такі морози, розумієте? Ну, гаряче водопостачання, да, в хаті тепленько, але кожен день палимо. На каркасний будиночок бочку палимо кожен день. А їй мало б вистачити десь на 2 доби. <laughs> О, там мене одна сторона взагалі там погано, ну, так як тісне, тісне, тоді трошки досвіду було мало, мало ще такого навиків, мало бачив. А зараз розумію, що в утеплення жаба в людей давить. Дати в утеплення, жаба давить. А потім, розумієте, буквально за якийсь місяць, два, хай за сезон ви на дровах напалили, це потім, розумієте, це ж воно на тебе працює. Будь-яка інвестиція, вона працює на тебе. Чому ми не дали більше трубок, намотали мінеральної вати? Тут 15 сантиметрів, рівно 15 сантиметрів. Не намотали ми більше, тому що у нас тісно в котельні, у нас так дуже тісно буде. І крім того, що воно буде мотатися свої 15 сантиметрів, ще додати типу 5 сантиметрів. Оце, а може там воно, ну, плюс-мінус як на 5 сантиметрів мінеральної вати воно буде працювати. О, можливо, там менше, можливо, там вони перебільшують, хай на 3 сантиметри, але воно дасть там відсотків 20 там теплопровідності зменшить, і вже буде добре. Навіть більше, можливо, <laughs> ще більше зб'є. Йдемо глянемо, що то таке воно. А наша фарба стоїть в хаті. А чому вона стоїть в хаті? А тому що вона на водній основі. І там десь, якщо не запалимо, і вона буде пише пропало. Рідка теплоізоляція, теплофарба керамічна.
Захист від конденсату, стійкість до атмосферних опадів. Вона на водній основі, але вона підходить як для внутрішніх, так і для зовнішніх металевих, бетонних, цегляних, дерев'яних та інших поверхнях будь-якої форми. Там маленькі такі керамічні шарички, вони реально працюють. Можливо, вони не працюють настільки, скільки вони тут понаписували. Аж таке воно. Оце ми промазали один шар. То тут, не знаю, тут на 5 мм можна буде нанести. Ми рахували, що по їхніх розрахунках на міліметр чи на півтора мало бути. Ні, мабуть, до 3 мм ми розраховували, щоб буде. Ще хоч її буде, бо вона така густа. Ну, її не можна гарно нанести, звичайно. Але там нам гарно і не треба, бо воно буде замотуватися, утеплятися, його ніхто не буде бачити. Сіра. А, до речі, різні кольори ще є. Сфери використання. Ззовні приміщень, всередині, комунікації, транспорт навіть можна помазати собі. Можна собі автомобіль перефарбувати, буде теплий автомобіль. Хто користувався таким, напишіть, що ви думаєте, як у вас враження. О, взагалі, хто більше, можливо, знає, можливо, якогось іншого виробника, але, мабуть, в Україні іншого виробника і немає. Тепла фарба керамічна. Потім пофарбуємо, ще будемо робити там ту котельню, будемо утепляти. Ми дещо таке трошки покажемо, бо люди перезвонять, перепитують, краще раз побачити, ніж сто раз почути. Тому ми стараємося все показувати. Все показувати, щоб людям була інформація, як кажуть, перевірена з перших вуст. Наразі всім дякую, пишемо, коментуємо і всім до побачення.